Вітаю! Буду зараз читати з Біблії Дії святих апостолів, 27 розділ. Хто бажає, при можливості, може зачитати повністю розділ. Хто пам'ятає, пам'ятає. Я зачитаю декілька віршів і поділюсь словом. Зараз я буду читати з 9 вірша, 27 розділу Дії святих апостолів. Там, скажу такий вступ, там Павло був ув'язнений апостол. Дуже цікава історія і є над чим задуматись. Був ув'язнений, і він плив до Італії, там була пересадка, дорога була по морю важка. Тож читаю, з 9 розділу починаю, вірша, з 9 вірша, 27 розділ. А як часу минуло багато, і була вже плавба небезпечна, бо минув уже й піст, то зачав Павло радити, говорячи їм: «О мужі, я бачу, що буде плавба з перешкодами та великим ущербом не лиш для вантажу й корабля, але й для наших душ». Та сотник довіряв більше стерничому та власникові корабля, ніж тому, що Павло говорив. І поплили вони. Поплили. І читаю я далі. З 18-го вірша, все той самий розділ. А коли зачала буря міцно нас кидати, то другого дня стали ми розчаровуватись. А третього дня корабельне знаряддя ми повикидали власноруч, а коли довгі дні не з'являлося ні сонце, ні зорі, і буря чимала на нас напирала, то останню надію ми втратили, щоб нам урятуватись. А як довго не їли вони, то Павло став тоді серед них і промовив: «О мужі, тож треба було мене слухатись та не відпливати від Кріту. І обминули б ці тепер терпіння та шкоди. А тепер вас благаю триматись на дусі, бо ні одна душа з вас не згине, окрім корабля. Бо ночі цієї з'явився мені ангел Бога, якому належу й якому служу, та й прорік: Не бійся, Павле, бо треба тобі перед кесарем стати, і ось Бог дарує тобі всіх, хто з тобою пливе. Тому-то тримайтеся на дусі, о мужі, бо я вірую Богові, що станеться так, як було мені сказане, і ми мусимо наткнутись на острів якийсь».
Павлові було в цей момент слово Господнє. І зараз зачитаю ще останній вірш з цього розділу, 44-й. А інші, хто на дошках, а хто на чим-будь з корабля. І таким чином сталося, що всі врятувались на землю. Тепер я хочу поділитися і сказати про це. Зачитав я з цього розділу три місця. Було застереження, попередження. Павло казав, що краще не плисти. Але поплили. А потім, коли вже була біда, ви зверніть увагу, яка була біда. Ми вже, каже, розчарувалися, і була втрачена вся надія. Ви уявіть, вся надія, не сонця, не зорів, нічого не видно. Все темрява, багато днів. 2 тижні приблизно, так? 2 тижні темрява. Уявити собі тільки. А Павло не втрачає надію і ще й заспокоює, і каже: тримайтеся на дусі, ми всі спасемося, всі будемо врятовані. Яка це така в Павла віра, що каже: я служу Богові, якому я вірю. Павла не послухали. Так буває в житті, не слухаємо, на жаль, буває, люди не слухаємо Слово Боже, попередження, а потім біди, проблеми, а потім Господь виводить. Отак буває в житті, отак і в них було в цій історії. Потім Господь вивів. І слава Богу за милість Господню. То я хочу сказати в цьому всьому, що важливо, щоб менше було тих проблем, зразу довіряти Господу, зразу вірити Слову Божому. Воно нам на краще. Каже, благословіння Господнє, воно збагачує і смутку не приносить, коли ми довіряємо і слухаємо Слово Боже. А коли не слухаємо, тоді і проблеми, і тоді Господь вирішує і витягує з проблем, з цих.